Вітаю, друзі, і цей терапевтичний етюд Blackout. Ви вже прочитали назву, і здавалось би, що можна нового сказати, крім якогось негативу. Масове відключення електроенергії. Хтось впливає на твоє життя і робить його, на жаль, змінює не на краще. Тому що помімо моєї волі, мої плани, як і більшості людей, плани перекроюються і тебе погружають в темноту. Так є. Але зрозуміло, що я не буду зараз говорити про ситуацію дистресу, колективної травми, ситуацію війни, внаслідок чого виникало і принаймні, можливо, ще будуть ситуації, коли твої плани різко змінюються, тому що бемц, світло зникло. І твоя робота так чик обрізалася, пральна машина зупинилася, холодильник і так далі, і так далі. Зараз не про ці складні аспекти, а я про інше. От взагалі термін blackout. Ідея виходу в темноту. Це не просто життя в темноті, а вихід в темноту. Внаслідок, от, наприклад, таких дій, яких зв'язаних з війною. Але blackout, англійське слово, має і інші значення, дуже цікаво, наскільки це розходиться. От blackout одночасно означає штори, які не пропускають світло. І я своїм пацієнтам, які ведуть ненормований робочий день, працюють особливо вночі, вони вдень повинні добре відіспатися 7-8 годин, все-таки синтезувати той же мелатонін, щоб мозок прийшов в рівновагу і щоб циркадіан не збив, не викликав якісь інші соматичні захворювання, вони повинні вдень відіспатися. Наприклад, всю ніч працюю, відповідно 7-8 годин в день вони повинні спати. Що для цього потрібен? Правильно, блекаут. У вигляді зашторення, максимальна темнота. Лише тоді епіфіз синтезує мелатонін. Повне зашторення. Ну, ще і афонія, щоб не було ніякого звуку. Але, знову ж таки, блекаут – це штори, які не пропускають світла або максимально не пропускають світло. Блекаут вживається в телевізійному середовищі і радіосередовищі, там, де говорять про те, що деякі програми не включаються в певний час. Ну, іншими словами, темний екран. Замість того, щоб дивитися щось, темний екран – це також блекаут. Ну, але ми говоримо про той блекаут, Коли недобровільно людина виявляється в повній темноті, і що робити? Ну, що робити? Можна багато чого писати негативного, що дає взагалі, коли твоїм життям починає розпоряджатися хтось, хто нажимає на кнопки старту ракет чи ще якоїсь біди, і ти не можеш з цим щось зробити. Ти тільки кипиш якоюсь ненавистю, люттю і тому подібне, але Blackout, ти в темноті. Зрозуміло, що так це не буде продовжуватися, це повинно завершитися дуже логічно. Але раз у нас зустрічі психотерапевтичні і ключовий момент цих етюдів, я нагадаю, психотерапевтичний етюд, це я вже так почав скорочувати за лінії або браку часу, називати їх просто етюдами, то я хотів би проговорити чуть інший аспект blackout. Життя в темноті, вимушене, от оце весь час забуваю слово, вимушене життя в темноті, проживання якогось часу в темноті. Ну, буде день, буде світло. Але тоді, коли воно тобі потрібне штучне освітлення, воно зникає. Вимушене перебування в темноті. Відсовуємо в сторону весь негатив, який розуміє, знає і відчував на собі кожний українець. Однозначно. Але зараз чуть відсовуємо в сторону. Я хочу вам показати зовсім інший аспект. І не почати перечисляти і казати, ну, Blackout також має свої позитивні сторони. Раз ти вже в цій ситуації, то 1, 2, 3, 4, 5, в тебе є час розмови з дітьми, в тебе є час підчитати книгу при штучному освітленні, в тебе є час того, того, того. Ні. Давайте щось таке більш глобальне зачепимо. І ось це більш глобальне зачепимо відноситься, знаєте, до чого? До ліхтарика. От, тут я вже точно вас здивував. Хоча логічно, раз ти в темноті, то ти повинен щось підсвічувати, і перше джерело освітлення, принаймні, додибати правильно і не битися об кути ліжка, стола і так далі, це ліхтарик. Ні. Це було би дуже просто і якось так, ну, чи варто взагалі такі речі проговорювати, вони само собою розуміються. Тут інший аспект. Я ж сказав, буде не зовсім звичний аспект. Аспект ось такий. Знову ж таки, ліхтарик. Але, ну, зрозуміло, раз я показав цей ліхтарик, то я <laughs> щось інше заклав в цю ідею. Не я заклав. Заклали ті, хто працює з дітьми достатньо складними в діагностичному, лікувальному і реабілітаційному процесі, це діти з РАС.
Розлади аутистичного спектру. Ну, принаймні, слово аутизм знають всі. Це дуже складна проблема. Повторюся, і діагностична, і відновлення, і реабілітація, і соціалізація, тому що там тотальна асоціалізація, повернути дитину з аутизмом, з розладом, ну тепер правильно казати, розлад аутистичного спектру, тому що це дуже дифузна річ, яка до кінця не досліджена, куди цей мозок починає розвиватися і в що він вилиться, наприклад, у дорослого, якщо стартувало РАС у дитини. Так от, робота з цими дітьми, які, ну, зі слова ви вже розумієте, мінімально соціалізовані, скоріше асоціалізовані, які живуть в дуже складному, незрозумілому для нас своєму світі, відгороженому від зовнішності, самі по собі, що є вже порушенням певних форм поведінки, взаємодії, відповідно розвитку і так далі. Повернути в соціум дуже складно. Ну, вони не відгукуються, ну, дивлячись від того, наскільки виражений РАС, тут зараз не хочу переходити на нейропсихологію цієї теми. Але зрозуміло, що наскільки він виражений, може бути в легкій формі, може бути активна форма, може бути, ну, всякі різні форми бувають. Буває РАС однозначно і одночасно ця людина проявляє якісь властивості саванта. От Кім Пік — класичний варіант. І я недавно <clears throat> в рамках наших семінарів по нейропсихології окремо записав презентацію під назвою «Нейропсихологія дивних людей» і побудував всю презентацію лише на дослідженні і житті Кіма Піка, відомого саванта американського, якого називали людина-комп'ютер. Так, тепер вже не про Кіма Піка, бо я бачу, мене іноді заносить, коли мене цікавить тема, я можу відхилитися. Отже, йде мова про те, що маленькі дітки, які не відгукуються ні на зов рідної матері, чи там батька, чи сестер, чи інших таких же дітей, усамітнюються в куточку, чи будь-де, виконують свої якісь ритуальні дії, ігри, достатньо ритуальні, тому що вони, як правило, не є складними, але саме основне, вони не є взаємодіючими з іншими дітьми. От дитина сама по собі. Так от, один з методів роботи з такими дітьми, те, що ви бачите на екрані.
Так, не дивуйтеся. Уявіть собі, що дитина, яка не відповідає на якісь прохання, на звернення до неї, на підсовування до неї якихось ігрушок, ще якусь спроби взаємодіяти, виявиться в такому, ну не в повній темноті, щоб це не викликало якогось неадекватної емоційної реакції, а в такому, ну скажімо так, сутінках, де педагог або психолог, який працює з цією дитинкою, бо там вже основні методи не просто медикаментозні створити базу для розвитку її мозку, для того, щоб відновити нейронні зв'язки, підключити певні структури головного мозку, які, грубо кажучи, мовчать, а і ігрові методи. От в Сполучених Штатах ви спостерігали дітей, які вернулися <clears throat> вже з Сполучених Штатів з реабілітаційних певних центрів. Там дуже інтенсивна іде взаємодія з дітьми у вигляді ігри, навіть при тому, що вони на ігру якби не відповідають. Таке враження, що дорослий чи кілька дорослих бавляться навколо дитини, втягуючи оці її ігрові взаємодії. Так от, уявіть півтемрява, дітки, дитинка зраз, тобто ця дитина, яка має проблему, і педагог чи коректор висвітлює деякі предмети. Він може називати їх при цьому, може створювати певну звуку, ну, наприклад, котика висвітлити і сказати, це котик, мяу-мяу, і направляти на нього промінь свого ліхтарика, прожектор такий. Ось щось подібне, як зараз, тільки ще раз повторюю, не в повній темноті. Виявляється, що дитячий мозок, який в силу якихось ряду причин, генетичних чи інших, відгородився від зовнішнього світу, починає реагувати на оцей вказівник, як на лазер, який наводить конкретно на цей предмет, який стає областю взаємодії дорослого педагога і дитини. Тепер перейдіть з цієї ситуації, яку я описав, як один з методів роботи з дітьми зраз, в інше розуміння. Ми, дорослі, або діти, без аутистичної поведінки, без варіантів асоціалізації, але навпаки, навіть з великим бажанням соціальності. Ми дуже соціальні, ми хочемо поспілкуватися, ми хочемо подивитися фільм, ми хочемо переписуватися, і тут темнота. Що робить для нас цей ліхтарик? Не в прямому значенні слова, що ми підсвічуємо для того, щоб ходити, бродити чи ще там по кімнаті і не натикатися. Ні. Просто Blackout створює ситуацію навколишньої темноти.
В психологічному плані, не в прямому значенні. І так зрозуміло, що темнота є темнота, Blackout – це темнота. А це та ситуація, коли те, на що ти зосереджуєшся, це може бути книга, це може бути телефонна розмова з товаришем. Вони стають, ну, наче під ліхтариком, більш значимим, більш виділеним, більш акцентованим, більш важливим. Ну, погодьтесь, навіть коли ти в сім'ї розмовляєш, чоловік, дружина в повній темноті, і не йде мова, що вони висловилися все, що вони думають з приводу тих, хто викликав цей Blackout. Йде мова про те, що вони розмовляють про свою сім'ю, про своїх дітей, про ще якісь речі. Перше, зникає якась преамбула, коли можна щось говорити таке навколо-навколо, потім наближатися. Ні, ситуація зовсім змінюється. Починають кристалізувати і проговорювати якби швидше основне. Це нагадує аналітичні групи, психоаналітичні групи, а такі експерименти проводилися. Уявіть собі груповий аналіз, тобто група, яка проводять, який знаходиться в лікувальному процесі, який називається психоаналіз, груповий психоаналіз. Так от проводилися експерименти, коли група проводилася в повній темноті. Да, саме так. І виявляється, що люди якби розкривалися, динаміка групового процесу, там певні механізми повинні пройти, щоб група стала єдиною сім'єю, була щира, провернула всі проблеми, які принесли її учасники, тобто стала дійсно ефективно лікувальною. Так от ці процеси в темноті виявлялися швидшими. Слова були більш значимі. Не відволікання, не було відволікання, як я виглядаю при цьому, який вираз в мене обличчя. Було щось більш значиме. І більше того, група, як правило, одразу замовкала, коли хтось говорив. Ось ця ситуація, в яку нас закидають, як не дивно, можна використати навіть з користю для себе. Якщо подумати, чим я займаюсь, якщо дійсно піти на щирі розмови, в тому числі зі своїми дітьми, з друзями, з чим завгодно. Навіть ще раз повторю, книжку, яку ти читаєш під ліхтариком, а коли навколо тебе темнота, повірте, сприймається по-іншому. Ні, хтось скаже, незручно, про що ви говорите. Так, незручно, погоджуюся. Яскраве світло значно зручніше. Але яскраве світло – це там дзинькнуло, там двері рипнули, там дружина покликала, тут кіт під ногами шестає, тут Телефон дзвякнув, тут треба відповісти, щось сплило на екрані, отаке й читання. А там лише книга, там лише твоя творчість. Ще цікава річ, яку нас закидають, я за те, щоб не було Blackout. Але раз в нашому житті трапляються такі речі, давайте подумаємо, як можна їх використати для того, щоб стати сильнішими, мудрішими, рухатися вперед і здобути той неоцінений досвід, який ти ніколи не набудеш, якщо життя буде таким гладесеньким, зеркально гладесеньким, і ти як кулька так по ньому полетиш, нема за що зачепитися, взагалі ні за що, в кінці так бамц зі столу. Життя закінчилося. Тому давайте цінувати те, що в нас є, і використовувати, якщо нам навіть підкидають бяки, говорити, а ми й це використаємо для того, щоб стати кращими. Ну що, друзі, думайте, думайте, ще раз думайте.